Вже з нами є на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
От ми вже сьогодні трохи обговорили так цю авіатрощу, падіння літака, про що загалом всі сьогодні говорять. От також демонстрували відео, яке вже облетіло практично світ, і от з нього якраз видно, як літак падає і буцімто ну, він щось скидає. От чи могли пілоти іл сімдесят шість щось перед контактом із землею скинути? Чи все ж таки це частина літака падає на землю? От як ви думаєте?
Я не думаю, що це пілоти могли скинути, тому що там треба відкрити грузовий люк, відкинути рампу. Ну, навіть не відкидуючи рампу, я думаю, що це якась частина вже падала. Я думаю, що вже це було після його ураження. Інших таких варіантів не дуже. Це не можна було щось виконати, розумієте?
Угу.
Там нема таких засобів.
От хочемо також з вами ще всі версії так розібрати. От в одній з них йшлося, що це відпрацювало по своєму ж літаку місцеве П П О нібито. Наскільки можливий такий варіант, на вашу думку?
Це в них така національна забава, лупендити свої літаки, це в них звична справа. Тому це, це можливо. А, а може вони збивали і е, навмисно це. Таке ж теж можливо, тому що життя екіпажу для них там нічого не вартує. Е, не виключаю такий варіант.
От якщо все-таки, все-таки навмисно, то з якою метою, як ви думаєте?
А ось дивіться, там Лавров сидить в Нью-Йорку е, і там всякі несенітниці несе. Е, каже, що ми збили свій, своїх людей в Іл сімдесят шостому, що ми там бомбимо і розбиваємо там ринки з нашими людьми в Донецьку і таке інше. Це е, може бути е, така масована ІПСО операція. І я не, не буду дивуватись, тому я дуже обережно зараз коментую всі події, які пов'язані з Іл сімдесят шість. Очікую на таке роз'яснення Генштабу, роз'яснення ГУРа. Вони там випустили якісь роз'яснення, але вони там повної ясності не дають. І, і у нас от така от ситуація. На жаль, мені треба вже бігти далі.
Велике повернення Великого Львова. Найбільший розмовний формат України говорить Великий Львів відтепер у вечірньому праймі о двадцять першій нуль нуль.
Я взагалі вважаю, що нам потрібні дві речі.
Гроші і зброя.
Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти.
Останнім часом політиків, які би були максимально сміливими і рішучими, в світі стає все менше і менше.
Нічого в нас не зупиниться, якщо тридцять відсотків депутатського корпусу, як я говорю, на ротаційній основі, піде воювати.
Усе найважливіше щочетверга в оновлений час. двадцять перша нуль нуль у проєкті «Говорить Великий Львів». Розмови, дискусії, пошук рішень в ефірі телеканалів ен те а, Еспресо та на YouTube проєкту.